Знаєте, обсяг крадіжок, яка попередня влада здійснювала в е е е Україні. Державний борг збільшувався кожну годину, включаючи вихідні і святкові дні, більш як мальовано. Уявить собі темпи, якими вони збільшували і вивозили гроші із країни. На сьогоднішній день ці самі гроші, ці самі люди спрямовують Донецьк, спрямовують Луганськ, купуючи всіх і вся. Починаючи від правоохоронних органів, звершуючи судді, правоохоронних органів, які пропускають злочинців в державну будівлі, а судді, які випускають під заставу злочинців які затримають. От на сьогоднішній день тільки потужна і ефективна влада це зробити. Щодо поштона, кожен бізнес і кожен проєкт має бути призовий, кожен проєкт має бути приносити до державного бюджету і місцевий бюджет територіальний я не виключаю, що від відбуштона мають залишатися тут, на рівні. І тоді люди самі пропонують, слухай, ти ж крадеш уже в мене, ти ж крадеш вже коли в дитячого садка, який мене побудували, в, дорозі, в дорогою, на яку не витрачає коштів, я тобі не дам. І от коли я кажу, що ми живемо з іншим народом, який має нульову толерантність до подібної поведінки, я впевнений, що це буде найпотужніший регуляр. А не просто заклик до чесності бюрократії. А яким чином забезпечити, щоб місцева влада була е, е, прозорою? Буде президентський префект, який буде мати повноваження і щодо контролю, і щодо зупинки незаконних рішень місцевої влади. Що буде, якщо вони не будуть слухатися, що буде, якщо вони будуть порушувати законну і конституцію? Президент буде мати право аж до розпуску цієї Верховної Ради і запропонувати територіальній громаді обрати набу, а цих притягнути до відповідальності. Тільки така побудова децентралізації влади дає відвіду на ті питання, з якими сьогодні люди приходять на міністрі. Бо лева частина, я ще підкреслюю, це стосується повноважень місцевої влади. І цим е, ми абсолютно спокійно можемо їхати на схід. Саме обирайте собі ті, хто ви довіряєте. Самі забезпечуйте пріоритетність напрямків фінансування. Самі визначайте, якою робочою мовою буде у вас мова спілкування в вашій територіальній громаді. Це є ваші повноваження і не треба звинувачувати бандерівців, правий сектор, нову українську владу або ще якісь міфи видумувати для того, щоб лякати людей. Людей у